Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в СКІБІДІ ТАВЕР ДЕФЕНС, і тут вийшло оновлення з дріль кейсом. В принципі, воно вийшло вже, скоріш за все, давненько, але про нього узнав я тільки зараз. І в принципі, я був би досить не проти вибити когось із них, а особливо оцього чела, тому що він буде давати бабки, він буде давати купу бабла. І оцей, звісно, теж шеф дрільмен, ну такий непоганий чел, годлік, у нього тридцять одна тисяча Д П С, в принципі, він такий чувачок непоганий, але за кристали відкриваються ці кейси, і кристалів у мене, як ви бачите, тупо нема. Оця штука заблокована, тут нічого не можна зайти пограти, як я поняв. І виходить, для того, щоб мені пройти, ну, і, і заробити кристали, мені треба йти в звичайний режим. Це виходить, мені треба заходити кудись, кудись, я навіть не знаю куди, почекай. Ну, типа, тут все по три зірки, куди мені заходити? Де дають саме більше кристалів, я, якщо чесно, не знаю. Ну, давай підемо в один із самих складних, а тут все. О, давай в оцей новий Toilet Temple. Погнали сюди, во, попробуємо зараз нормально затащити тут і, ну, хоча б щось отримати. Я не знаю, мені треба якісь гемчики, гемчики. Ми зараз виберемо найскладніший режим, Insane. Ой-ой-ой-ой, звідки будуть виходити чубзики? З цього портала? Чи звідки вони йдуть? Поставимо ікс півтора, автоскіп. Звідки ви йдете, хлопці? Розкажіть, будь ласочка, поняв. Все, ставимо цього сонарчика. Нехай вале. Сонар Вумен — це реально класний перець. Е, і ставимо обов'язково чубзиків, які будуть давати мені бабетом. Без цього тупо нікуди. Мені їх треба прям капець як багато. Я би далі пішов в ПВП мод і там качався, але я хочу поки що вибити нормальних класних юнітів. Кстати, зараз подивимося, що там на ПВП моді буде вообще випадати. Так, ставимо чубзиків, які заробляють бабето, бо мені треба і сонар вумчика прокачати, в принципі, було б непогано. І вчених далі викачувати було б теж дуже хорошо. Бо, в принципі, радіус у тебе вообще шалений, тебе можна було б поставити десь вообще отут, в теорії, да? І ти б там вообще хорошо доставав. Що це за прикол? Я, я, обалдеть, диви, як я просто біжу. <laughs> Якесь жорстке прискорення. Ладно, давай прокачуємо чувачків, які дають нам бабето. По ідеї, Сонар Вумен поки що, поки що справляється, це дуже хорошо. Щас ми, якщо що, поставимо йому кента десь тут. Ось що, диви, радіус у нього хороший, ми ось тако підкачаємо і взагалі буде чотненько. І підкачуємо далі наших вчених, тому що нам треба купа бабето, нам треба прям купа грошей для того, щоб поставити покращеного дрільмена, оцього, який буде теж заробляти купу бабла, і, в принципі, буде чікі-пуки все. А потім, само собою, поставимо секретного агента і будемо вообще жорстко прокачані, і буде в нас все супер круто. Хоча тут ось Armor Toilet пішли, вони такі, ну, більш такі жорсткі, жорсткі типи. Ну, я думаю, що ми їх розіб'ємо вообще спокійно, так що не буде ніяких абсолютно проблем. Так, що там в тебе сімсот хп осталось, ну, тебе доб'ють тут по-любому. Так, вченого підкачуємо, обов'язково. Нам треба, кстати, диви, показується, по скільки нам грошей додає. Це теж так непогано, я хочу сказати. Плюс чотириста п'ятдесят ось з когось дало, непогано вообще. Або я плюс три тисячі, отако бемц, тебе за двушку прокачуємо, тебе теж. Можливо, було б непогано ще одного сонар-вумчика поставити. Да, бо тут щось ось жорсткі типи пішли. У них по тридцять сім тисяч хп. Куда і як їх зараз спробувати вбивати, я не знаю, але мені дали грошенята, то давай поставимо тут десь кодрільменчика отакого, який буде просто бити. Щас його ще разочок прокачаємо, щоб у нього прям демеджа було хорошо. Але він уже сюди не достає, і щас у нас може пройдуть типи. Щас у нас цілком, да, можливо, що вони попроходять. Це, звісно, не дуже хорошо, ну що ж поробиш? Що ж поробиш?
Так, давай тебе прокачаємо, щоб в тебе демеджа хоча б більше було. Чуваки щас попроходять, я сподіваюся, що вони не сильно мені зламають базу, точніше, вони її не доб'ють мені. <laughs> Було би дуже хорошо, щоб вони мені її не доламали. Фух, і треба прокачувати далі вчених. Далі вчених, які дадуть баб- бабки. Бо ці, звісно, пройдуть. Це, на жаль, на жаль, по-другому нічого не зробиш. Пройдуть, трошки поламають базу, але я думаю, що вже наступні не повинні проходити, бо ми все-таки цього типа трошечки прокачали. Ну і в тебе є ось ще суперздібність, ми її ще заюзаємо, я сподіваюся. Отакого ось бемц. Заспавнились нові типи, і він їх починає бити. І він хорошо, що він їх там нормально подамажив. Так, тебе за три тисячі п'ятсот прокачуємо, щас тебе за три тисячі п'ятсот теж, і останнього за три тисячі п'ятсот треба прокачати, все на все. Прокачуємо, і все. Тепер можна вкачати нашого дрільменчика, в якого Д П С ще шість тисяч сімсот, ну в нього просто удар хороший на десять тисяч. Він чуваків, в яких багато Х П, хорошо б'є. Прокачуємо тебе ще раз, тепер ти б'єш вообще по радіусу і кайфово. І зараз за десяточку ми тебе прокачуємо, грошей буде вообще тонна, і можна буде вообще абсолютно не паритись. Правильно? Правда, треба десь грошей щас підзабирати, підзібрати, підзібрати, підфармити. І мені, по ідеї, дасть нормально гемчиків, за допомогою яких ми зможемо нормально там прокачатися. Бо ось тут і бос, звісно, ну його виносять бистро. Його виносять бистро. Головне тільки просто мені грошеняток щас підфармити, і все буде чики-пуки. Все буде прям реально хорошо. Бо я би і на ПВП мод хорошо пішов, але там треба, блін, мені челіка, який може розвертати всіх. У мене його, на жаль, нема, доведеться купити. Але купити я знаю, де можна юнітів. В моєму телеграм-магазині, в якому можна купити юнітів із скібіді Tower Defense, із Toilet Tower Defense. Це, в принципі, все легко вирішується. І легко можна прикупити собі будь-яких юнітів. А тим часом ми купили секретного агента, який <laughs> зараз вообще нормально буде лупити. Зараз ми його ще за десяточку прокачаємо, і вообще буде кайф. І по суті ми зараз на easy все пройдемо. Мені було б навіть непогано тут ікс два купити. Він назавжди буде? Якщо він буде назавжди, то давай його купимо. В принципі, ікс два Speed це, ну, доволі класна штука. О, все, включили ікс два, кайф. Тепер можна секретного агента спокійно собі прокачувати і кайфувати. І ми тут на easy все проходимо. І не будемо паритись, ми зато набагато швидше зможемо фармити. Це ж реально зручна штука. Можливо, вона мені не сильно треба була, ну купили та й купили. двадцять п'ять тисяч зараз нафармимо, і буде взагалі все чотенько. Так, прокачуємо тебе за двадцять п'ять штук, щоб ти вообще хорошо лупашив. І тепер все, тепер ти можеш спокійно дефати багато всякого разного лайна та й кайфувати. п'ятдесят тисяч треба, щоб тебе прокачати, а далі нібито сімдесят п'ять чи сто, я не пам'ятаю. В общем, нормально надо. Але ти зараз уже дефаєш супер класно, грошей нормально падає, в тебе зачар на снайпера, це супер класний зачар. Та й в цілому чіл, диви. Просто сидимо і дефаємо все підряд. Це обалденно. Щас паутінник буде, ми вообще. Диви, і спокійно просто сидимо, дефаємо собі. У нас вже двадцять восьма хвиля. Хотілося б, звісно, щоб було ще швидше якось, я не знаю, хоча і так ікс два стоїть. Ну, дефаємо як можемо, дефаємо як можемо. Щас за паутінник ще тебе прокачаємо, а далі буде видно. Ну, ми, по ідеї, встигаємо нафармити ще трохи грошей. Ну, я в це дуже сильно надіюсь і сподіваюся і вірю, але там буде видно вже, звісно. Надо було цього тіпчика ставити отут на початку, щоб він тоді добивав, щоб він тоді бив е, слабших чувачків, бо, бо він, звісно, грошиків фармить хорошо. А в тебе щас демеджа десять тисяч в нуль два, прикинь, ти супер жорстко валиш. Ти капець як жорстко валиш.
Ти просто так пиляєш сильно, що це капут. А в тебе демеджа вісімнадцять тисяч в нуль шість. Тож нормально. І секретний агент у мене ще качається потихеньку, помаленьку. Дальше сто двадцять п'ять тисяч, обал. сто двадцять п'ять тисяч, це просто капут. Наскільки це багато. Не впевнений я, що ми зможемо його докачати на максимум, бо я його ні разу ще на максимум не викачував, на жаль. Мені тупо ніколи не хватало грошей. І зараз, скоріше за все, не виключення, тому що, ну, я не знаю, як його задефати, як його прокачати по ітогу, бо, ну, ми фармимо щас по максимуму, що як можемо. Ну, як його викачати, я не знаю. Щас ось вже взагалі складно, диви. Якщо я ще ще й програю, це ще буде, ну, сміхота якась, я не знаю. Ну, в тебе радіус просто настільки великий, що навряд чи хтось зможе пройти. Хотілося б, звісно, ну, ще тебе прокачати, правда, тупо не хватає грошей. Можна ось у тебе продати, ти все одно там, ну, сто двадцять п'ять доларів, ну це ще ще нічого. Дикий гвинтокрил пішов жорсткий, да? І як ми його лупимо просто по-дикому. Цей ще всіх дамаже. В цього хороший демедж, у нього тридцять тисяч Д П С, ще й по всім, поняв? Він вообще класний юніт. У мене вже сімдесят тисяч доларів є, і є ще трохи хвиль. Я, можливо, зможу викачати тебе на максимум. Було би дуже класно, аби я зміг. Було би неймовірно круто. Було би, блін, реально класно, аби я зміг секретного агента на максимум викачати. Але мені чуть-чуть не хватає грошей. Ну, по ідеї, по хвилям ще, якщо тако дивишся, то повинно хватити. Пішов Астрочел, диви, і він реально добре йде. Він ще ще пройде. Я не можу поставити секретного агента, обалдеть! Він зламав базу мені! Як я не пройшов? Ти прикинь, да? Я тупо не пройшов. Надо було цю штуку нажати. Чого я протупив, чого я не нажав? З ума зійти просто, ти прикинь, да? сто тридцять шість гемів мені дали, давай повернемося в лобі, відкриємо кейса. Мені, по ідеї, зараз на кейса повинно вистачати. Фух, це капець, я не знаю, як я міг так програти по-тупому. Це що ще? Як? Як можна було так програти? У мене ще просто є на оцьому чуваку. Тут вообще супер пейдей, поняв? Я просто не знаю, чи він б'є по радіусу. Оце мені якось цікаво. Що все-таки краще? Чи оцей дрільмен, чи оцей титан камерамен? Я от не знаю, що краще. Ну мені здається, що дрільмен трошечки кращий буде, хоча я не знаю. У дрільмена Д П С чуть більше, але в цього супер пейдей все. Супер пейдей це теж солідно. Давай відкриємо кейс, подивимося, що мені все-таки випаде. Ну я сподіваюся, що мені випаде щось хороше. Чувачок, який дає грошики, наприклад, було би вообще класно. Мені є куди поставити. Но, звісно ж, випадає мені сама-сама конкретна лажа. І що ця лажа вообще може? дванадцять тисяч Д П С? Та, це ерунда. Ладно. Хорошо, у мене є якісь квести, давай позабираємо їх. Якісь квести в мене не виконуються, якісь виконуються. Коротше, тут і так купа-купа всякої, всякої штуки, штуки, штуки. Ладно, окей. По суті, можна, знаєш, що попробувати зробити? Піти в П В П мод. Ranked P V P, що там по рейтингу? п'ятсот тринадцять самий більший рейтинг. Да, звісно, у мене рейтинг дев'яносто сім, триста в топ попасти. Ну, триста це супер багато. Давай попробуємо хоча б з кимось залупитися. Можливо, в мене вийде. Не знаю, я з ким я там попався. Отако робимо сразу. У нього сто вісім рейтинга. Тоже такий чувачок прокачаний, походу. Де він, правда, я його не бачу. Може, він ще не за... А, воно він стоїть. Кіт, диви, да? Щас буде щось робити він. По-любому. Так, прокачуємо всіх. Сонарчика ставимо. Сонарчик нехай валить. Ти поставив телека, да? І оцей телек, вроді як, зможе розвертати юнітів. Чуть-чуть не встиг поставити вчених хороших. На жаль, ну нічого страшного. Трошечки провтикався я з цим. Так, ладно, качуємо.
Кого можемо, того вкачуємо. Давай, давай, давай. Надо вчених жорстко качати, щоб в мене було купа бабла. Бо він може мені жорстко заспавнити всяких, е, всяких штук, поняв? А я не хочу, щоб він мені спавнив всяких штук. Я хочу, щоб все було супер чітко. Так, за штуку тебе качати чи ні? Я не знаю. Ай-яй-яй-яй-яй, чи може за штуку йому щось вислати? Ні, за штуку вислати це буде сильно. Коротше, я йому базу все одно не зламаю, якщо за штуку вийшло. Да, бач, він розвертає юнітів, бачиш? Я просто тупо не зможу перемогти його. Якщо я буду висилати юнітів, я не зможу перемогти. У нього чувак, який розвертає. Значить, мені треба його перемогти просто силою. Просто силою перемогти. Щоб перемогти його силою, треба по-другому трошки качатись. Треба трошки старатись по-другому йти. Бо в нього чувак просто розвертає юнітів. Мені так не варік вообще. Мені треба просто тупо збирати гроші. У мене вже є трохи. Давай поставимо цього типа, який супер payday дає. Попробуємо, попробуємо. У нього апгрейд шість тисяч просто. Це максимально такий, ну, жорсткий апгрейд. Дорогий, я би сказав. Я його поставив чисто, щоб він міг підзбирати якісь грошенята, бо цей чувак щас ось назбирає купу грошей. Якщо він не буде нікого висилати, то буде супер. Ну він нічого не написав в чат. А, він уже повисилав мені, диви, чуваків, які мені щас базу зламають вообще на easy. Да, бо він цих арморірованих тупо вислав додому. Я вже програв просто отако моментом. Бо в нього цей чувак, який розвертає. Коротше, друзі, я посидів і подумав, що мені треба купити Hacker T V Woman. Я сподіваюся, десь на трейдплазі її можна знайти. Просто я не знаю, де її взяти. От тупо не знаю. Зараз можна включити трейди. Е, де це зробити? Settings. Ем... Як включити трейди? Ось так тут, напевно, да? Trading on. Все. Я включив трейди. Так, тут тип продає ультимейтика такого. Hacker T V Woman мені надо. О, все, кстати, непоганий тип, доктор, хорош. Hacker T V Woman у когось є? Хтось цього чела продає на асасіна. Зачарений. Hacker T V Woman. Зараз будемо шукати її. От тут легендарок багато. А ну, це не вона? Ось вона. Мені треба ця штука. Я хочу тобі дати за ню. Ой-ой-ой, що ж тобі дати, блін? Давай я дам тобі оцього чувака. Я дам тобі цього чувака. Я дам тобі оцих чуваків всіх. Мені їх не шкода просто. Я готовий тобі дуже багато всього дати. Оцього можу дати. Оцього нового тобі дам. Кого тобі ще дати просто? Такого, щоб ти прям, щоб ти прям погодився. Ще оцього денсінга, павуків. Оцього, цього, цього, цього дам тобі. Просто і оцього. Send, yes. Я відправив йому trade offer, можливо, він погодиться мені її дати. Я дуже жорстко переплачую, але я розумію, що ну мені воно тупо надо. О, він прийняв, він прийняв. Units. Тепер я можу прибрати оцього чела і взяти Hacker T V Woman. Вона п'ятсот баксів, кстати, стоїть, вона не дешева. Все, тепер я йду в лобі. Yes. І зараз я йду нормально валити. Мені треба зачарити, но щоб мені її зачарити, мені треба геми. У мене є сто сімнадцять. А, вона зачарена якась? Ні, вона не зачарена. Погнали її зачарим, щоб і ні. Бенц, е... давай. Roll, погнали, на щось хороше, на якийсь payday було б вообще супер. Assassin Critical, сила один. Чуть-чуть до пейдея не дошло. То ж був payday, да? Payday, да? Да, то був payday.
Пейдей, давай! Є, просто отако сюди на пейдей її. Хо-хо-хо. Так, яка в тебе ренжа? Е, ренжа в тебе двадцять. Це дуже маленька ренжа. Це дуже маленька ренжа. Але я думаю, що мені цього буде достатньо. Головне, щоб був пейдейчик. Головне, щоб був, був пейдейчик. Погнали. Погнали, зараз щось придумаємо. Щось просто придумаємо. От зараз я, по ідеї, можу вообще жорстко лупити. Ну, мені, мені так здається. Погнали. Так, тебе прокачали. У тебе є пейдей, да? У тебе є така штука класна. Ну ти коштуєш п'ятсот доларів. Мені п'ятсот доларів ти взагалі не треба щас. Я буду так само ставити сонарчика. Ого, ти вообще такий дрільмен, да? Жорсткий перець. Ой-ой-ой, я провтикав цілу хвилю, да? Ну да, я не можу нічого поставити. Ладно, я ставлю тоді цього чувака, ставлю ікс два. Нехай вони шурують просто бистро. Він щось там поставив, но я не знаю. А він ще слабак якийсь, ні? Ну, у мене теж всі попроходять, я просто тупо протупив. Я просто тупо протупив, но нічого страшного. Нічого страшного. Я сподіваюсь, проблем в цьому не буде ніяких. Просто далі качаємо чуваків. Він теж ікс два поставив. Нехило. Ну він уже проп... А, ні, він якось не пропускає, вони потім від токсика вмирають якось. Вони потім просто дохнуть від того, що вони... А, ні, зараз уже не подохли. Зараз уже вони пройшли. Нехило. Так, е, може за п'ятсот тебе поставити в тебе пейдей все-таки, ти будеш е, дамажити і давати бабки більше. Головне, щоб було більше грошей. Ну я не можу розвертати. У мене хаки ті ві. А, вона сама розвертає просто. Просто атакою, я поняв. Вона ще на пейдей зачарена, її можна прокачати насправді. У неї буде більше демеджа, ти будеш більше грошей давати. Так, ну я то повбивав, а він... А, ось вони забагались, диви. Я поняв. Ну нічого, нормально. Розносимо. Так, тисяча дев'ятсот є, тебе прокачувати за штуку, ні? Чуть-чуть більше демеджа буде, ну, ренжа просто більше буде. Та ще по-хорошому, напевно. Ось він відправив цього типа. Ні, він пройшов. Що за тупість? Ладно, тебе за штуку прокачую. Що тобі відправити? Відьму? Чи діда? Чи мутанта? Е, демедж триста, сто, триста п'ятдесят, давай мутанта. Він мені відьму ще відправив, чорт! Вона не розвертає ні чорта! Він мені дві відьми відправив, я просто програв, да? Почти програв. Отакого ось зробити якось, може вони от розвертати будуть, бо він по-любому мені когось відправить. По-любому когось відправить. Я впевнений. Він мені страйдерів відправляв, ну вони мало дамажать просто. Аби він відправив оцих чуваків, вони б зламали. Ну я виграв, я виграв просто тим, що я йому більше заспавнив чуваків. Ну мені ця подруга тупо не помогла, я не знаю. Може я її неправильно поставив. Давай ще раз попробуємо. Давай ще раз. Добре, що я виграв, але мені цього недостатньо. Мені цього максимально недостатньо. Погнали. Фух, let's go, let's go. Я просто протупив, що не поставив спочатку юніта, поняв? Оцих можна відправляти, вони економіку мені дають. Я ще не знаю, як до кінця а, економіка ця працює. Диви, не ставляться юніти, ну. Все, поставив, хорошо. У нього вообще dancing чел якийсь. Все, встиг прокачати, хорошо. А, плюс чотириста. Значить, кого ми ти відправляємо? Давай вченого прокачаємо і тебе щас відправимо за двісті п'ятдесят. Все, відправив. У мене тепер економіка п'ятсот п'ятдесят. Я щас подивлюся, як мені. Да, мені п'ятсот п'ятдесят рівно дали. Обалденно. Тебе прокачуємо, тебе прокачуємо, тебе прокачуємо. Тебе, напевно, десь отут ззаді поставити треба. Отако якось, я не знаю. А в нього як хтось пройшов. А, це цей чувак, що я його заспавнив, він пройшов. Давай йому ще Отправимо двох. Воно вони пішли, електрочели. Хакет Вумен відправляємо, ставимо. Бо бач, він ось чела заспавнив жорстко. Ну він тупо, він, він не розвертається. Це якийсь вообще рофл. Це якийсь жорсткий рофл, я не знаю, він приколіст. Хтось от, хтось розвертається, хтось ні. Це як понять вообще? Просто прикол. У мене двісті хп в бази. Хтось із цим хакером проходить, хтось ще не проходить нічого. Тебе відправляю. У мене є сімсот доларів. Щас будемо дивитися. Він мені теж відправив типа, який мені щас тупо зламає базу. Він тупо, він не розвертається. Якийсь такий рофл, я не знаю. Просто прикол. Він мені базу зламав. Все, ми програли. Чого у когось він розвертає її? У мене він не розвертає просто. У мене він тупо не розвертає. Я не знаю, можливо, його треба жорстко прокачувати. Можливо, я щось неправильно поняв, можливо, він малого левела. Ну, що хоч може бути просто. Ну так, в нього тоді швидкість буде бистра, поняв, коли я його прокачаю. І він, по суті, буде нормально валити. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я не знаю. Коротше, чуваки, пишіть в коментарях, як правильно буде грати. Можливо, треба грати не сонарчиком, а іменно хакером. Ну, спочатку ставити самого хакера, бо я, якщо чесно, не знаю, мене тупо перемагають із-за того, що я якоюсь ерундою страдаю. Коротше, друзі, не забувайте підписуватись на канал, не забувайте замовляти юнітів в моєму телеграм-магазині. Ну і всім пока-пока.